Ситуація в Авдіївці стала критичною. Про це пише військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. За його інформацією, російські штурмовики імовірно увійшли до міста з північного сходу, з боку Авдіївського кар'єру і закріпилися в забудові. Це означає, що до основної логістичної артерії українських оборонців їм залишилося сотні метрів. Але ситуація поки не безнадійна, і російський прорив ще можна ліквідувати. І фактично цими днями вирішується доля Авдіївки. У той же час в Авдіївці ворог розгорнув справжнє полювання за українськими операторами дронів. Про це повідомляє журналіст Юрій Бутусов. Він каже, що у місті будь-які споруди та місця встановлення антен піддаються ударам артилерії та бомбардуванню керованими авіабомбами. Цитую, російська авіація бомбить фактично безперешкодно. І підвищення увага ворога саме до наших дронників цілком зрозуміла, адже на тлі снарядного голоду Сили оборони України використовують багато ударних Б П Л А. Їх уже навіть Путін назвав ахілесовою п'ятою російських військ. І більшість ворожих штурмів і атак наші захисники зривають саме за допомогою F P V-дронів, так і звичайними мавіками зі скидами.